Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубила зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні.
Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переплава через Дніпро водою і вогнем.
Гула земля, сусідський хлопчик плакав, хрестилась баба і кінчався хліб.
Пихтів отой вузесенький окопчик, на дві сім'ї ділилось кілька діб.
О перший біль не тих дитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовно віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа.
Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, вибухана зоря.
А я писала мало не осколом, великі букви, щойно з букваря.
Той перший віршик, притулившись з краю, що присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипала стіна.